Як завжди, друзі, карпатського здоров'я всім. Ось так вже почала сходити картопля нарешті. Ха. У нас тут з тими холодами, як то кажуть, ніяк немає якогось спокою. Не може то літо на... настати. Ну, не літо, а тепла погода має на увазі. З холодно і холодно. І якраз он сьогодні такий бездощовий день. Хоча хмариться, але думаю, що не буде дощу. Думав, сусід мене кличе, а то він там когось другого кличе. І відповідно зараз спробую е- їжаками підгорнути. Трошки прополоти, підгорнути, зрухати е- цей землю. О, їдуть акумулятори, пір'я, металобрухт, горіхи, пір'я купують і подушки з перинами. Це як... Вони як їдуть і оце от включаються, стає страшно, типу ти десь на війну попав. <laughs> Вже пізно, у нас тут стоїть очистка пір'я. Ой, добре, до роботи. Два слова скажу, який в мене принцип роботи. Ну і посадки картоплі. <clears throat> Значить, дуже багато питаються, я мушу кожен раз відповідати, так що зараз просто коротко розкажу, щоб було зрозуміло і, ну, щоб менше в людей запитань виникало. Значить, саджу я картоплю отут між рядками в мене вісімдесят, сімдесят п'ять, вісімдесят, отут, наприклад, вісімдесят десь, тут десь, певно, сімдесят. Типу якось отак виходить, сімдесят, вісімдесят в тих межах, сімдесят п'ять в середньому. От, е, це раз. Але картоплина від картоплини, ну тут видно, як вона сходить. Ну, типу, от, е, недалеко. Е, отут, бачите, також недалеко. Отут між ними, е, отут, теж, також недалеко. Переважно, ну, не, не тридцять, не сорок сантиметрів. Ну тут в мене рука має там сантиметрів сімнадцять, вісімнадцять, може шістнадцять, не знаю точно, треба хіба поміряти. <clears throat> Тобто принцип такий: густо, але широко, щоб міжряддя були, ну, щоб сонечко прогрівало міжряддя. І е, тоді вона, на мою, на мою думку, ну так я читав технологію, ще садили колись і е, Вона досить непогано дає врожай. Е, значить, з рядочка в мене тут зараз посаджено раз, два, три, чотири, п'ять рядочків. От, е, я завжди, як правило, тут на городі садив вісім. Ну, того, е, того разу там жінка з тої сторони собі грядки поробила, якусь капусту там, фасолю посадила. От там далі два види капусти якихось росте і так, і так далі. От, то е, е, з одного рядочка я завжди збираю тут е, приблизно півтора мішка картоплі або й більше. От, з такого рядочка півтора-два мішки в середньому виходить. Тобто п'ять рядків, то десь, ну, умовно, там вісім-десять мішків я звідси, сім, сім, хай там, скажімо так, от, сім-дев'ять мішків, от звідси я гарантовано збираю картоплі. Бувають роки різні. От, з, на, як, як я садив вісім рядків, то я збирав, в мене був рекорд один, одного року тринадцять мішків. От, е, ну, такої грубої картоплі. І ще там мішочок дрібної був. Оце був рекорд з того кусочка клаптя городу. Ну і друге, сажу я так, щоб бульбу сильно не нагортати гребенем, щоб вона мала можливість вилізти. А вже після того їжаками проходжу раз. Оце буде перший раз, бо вони от ще навіть в, там в павутині, ще їх не витягував з того, <clears throat> з, як то кажуть, на город ще не, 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 не витягував і не, не гарантував з трактором. А от зараз поставив і зараз пройдусь перший раз сьогодні і поїду там на, на поле, ще там зроблю їжаками. Пройдуся, там також вже бульба почала сходити. Після їжаків земля зрушується, попадає більше повітря, це все зело трошечки ховається, десь, десь воно його вириває і так далі. І, відповідно, картопля починає набагато швидше рости. От. Ну і зараз покажу, як то відбувається процес. А, ще один момент. Їжаки в мене е, трошечки ходять, тобто вони не є нерухомі. Е, до речі, треба одну сторону підтиснути, щоб дуже сильно забагато. Отут треба мені трошки їм хід зменшити. Дуже великий хід мають. О, тепер нормальний хід. Їжаки мають трошечки ходити, тому що трактор десь гуляє по землі і, відповідно, вони мають також мати вільний хід. Е, значить, е, якщо десь підірве картоплю, не смертельно, вона все рівно собі е, пускає коріння і росте далі. Ну і зараз покажу процес, як це все діло відбувається.
Так, отут я проходив той рядочок на другій повишеній, а наступний вже пройшов на третій повишеній. Ну і от результат набагато краще. На швидкості працює, е, їжак, на швидкості працюють їжаки. От. Хоча і тут непогано. От, зараз я попробую ще зверху вниз пройти по цих трьох рядках. Я думаю, так буде ще краще. Тому що ну, там я два, півтора метра, метр півтора десь не доїжджаю до рядка, бо не вистачає місця для розвороту трактора. Але трактор малесенький. В попередньому відео було видно, в який я заїжджав, е, як то кажуть, проїзд. <laughs> По, по п'ятнадцять сантиметрів було з боків. Трактор вліз, вліз і людині город зорав. Так що зараз покажу далі.
Так, друзі, ну що, отак от в мене виходить. Так вийшло. Ось такі рядочки вийшли. Останній рядочок мене покидало трошки, але то не смертельно. Але зараз вже гребені є. Це перший раз я проходжу. От, це перший раз. І я потім проходжу ще раз їжаками. І вже в кінці, коли вже картопля знов, е- ну як то кажуть, вся вже вилізла і вже, вже е, якби їжаками це вже за, за низько. У мене є ще тарілки, я третій раз ще тарілками проходжу і все. І на тому все. Зараз я ще хочу оцей рядочок перший е, отут спочатку пройти і трошки його краще підсипати, тому що ну, на другій швидкості замало, замала швидкість. І зараз покажу, як воно виходить. Встановити штатив. О, тепер видно буде. Тут жінка хоче насадити квітів, і щоб я трактором також то все діло всюди поміщався. Треба її колись за руль посадити і показати. Так, ну що, пробуємо.
Ну от, отак от вийшов. Ще раз той рядочок пройти, він закрився. Картопля закрилася взагалі, отам в кінці вже її не видно. Ну і наразі чекає до наступного підгортання їжаками, прополки і підгортання. Ну, як я вже казав, у мене є на каналі відео, де я розбирав їжаки. Їжаки бувають різні, називається. Ну, чи відео називається «А що їжаки бувають різні?» Так, бувають. Так що, кому цікаво, дивіться. Є два, навіть три види їжаків. Ось так. У мене їжаки, які прополюють і підгортають, а є, які просто прополюють. Так що отаке. Далі буде. Зараз я ще їду на поле і на полі зроблю таку саму процедуру з картоплею. Їжаками прополю і зразу підгорну її. Ну, якщо буде як, то, якщо вдасться, то покажу. А така от ситуація в мене на полі наразі. Проїхався один рядочок. І зараз шурую до гори. Тут п'ять рядків, небагато, тут десять хвилин роботи. Ну і відповідно вже в кінці подивимося. На картопля щойно, щойно почала сходити. Ось така от заростає. Скільки я не боровся з зелом, заростає. Ну, де-не-де, от, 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 видно, де-не-де, де-не-де, починає тільки щойно вилазити з-під землі. Ну, але нічого не поробиш. Чекаємо, поки вилізе. Холодно було. Добре, погнали її прополювати і підгортати. Так, от так я пробігся їжаками. Картопля вилізе ще раз наверх, я ще раз приїду. От, сформуються отакі гребені. Оце я один раз проїхався і вже сформувались гребені. Картопля вилізе, я приїду ще раз, проїдуся ще раз і Знову прополю і нагорну. Ну і третій раз тарілками. І все, і хай росте. Ніхто її тут полоти не буде, прополювати, як то кажуть. А потім вже на весну скоситься все і картопля викопається. Що, що вродиться, то вродиться. Так що отакі от справи на полі. Отже, друзі, дав нам Бог нині погоду нормальну, ніби дощу не було, робота зробилася. От, е- техніка не, не підвела, слава Богу, все працює, все нормально. Е, на дворі тепло. Я вже нині нарешті скинув светр, як то кажуть, <laughs> після тих холодних днів. Ну, але що ти зробиш? Травень, кінець травня, а у нас тут холод і холод. Ну, нічого, нічого не зробиш. Що, що Бог дає, то треба приймати. Ну і як завжди хочу побажати е- мирного неба і до зустрічі на каналі. І нехай працює техніка.